Всім привіт! З вами Міша. І за останні 5 років вийшла купа діснеївських ремейків класичних мультфільмів студії: Мулан, Круела, Піноккіо, Пітер Пен, Русалонька. А на майбутні роки вже запланований ремейк Ваяни, Геркулеса і Рапунцель. А в цьому році вже виходять ремейк Білосніжки та Ліло і Стіча. Але навіщо Дісней робить ці ремейки? Хоч зараз багато хто відповість, все заради грошей, але причина не тільки в цьому. Зараз я розповім, чому Дісней робить ремейки своєї класики. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Ну а я спочатку пропоную згадати початок 2024 року, коли Дісней втратили права на свій символ, свого найпопулярнішого персонажа Міккі Мауса. Але як? Сам Волт Дісней з Абом Айверксом створили цього персонажа. В США все влаштовано трохи по-іншому. Згідно з їхнім законодавством, якщо продукту чи персонажу, якого створила людина, виповнюється 95 років, або ж людина, що створила цей продукт чи персонажа, померла більше 70 років тому, то цей продукт чи персонаж переходить до рук суспільства і стає так званим суспільним надбанням. Тобто, по суті, будь-хто може тепер використати Мікі Мауса будь-де, і він не порушить авторські права, а також не заплатить за це студії ні копійки. Студія Дісней всіляко намагалася відстрочити це, але в кінці кінців їхнє мишеня стало надбанням суспільства, і тепер про Мікі можна реально і легально зняти хорор. Та ж Білосніжка вийшла ще у 1937 році, і, напевно, боси студії починають підозрювати, що років так через 7-10 вони втратять права і на неї. А тому, щоб, скажімо так, зберегти права хоча б на свої мультфільми, вони швидесенько випускають ремейк, таким чином обновлюючи права на свої класичні, а часом і на не дуже класичні мультфільми студії. Але є й інші причини. Інша – це гроші. Дісней дуже комерційна компанія, і завжди їх турбує прибуток. Вони розуміють, що глядачі підуть на ремейк Короля Лева не тому, що їм подобається ідея реалістичного Короля Лева, в якому все зроблено з допомогою комп'ютерної графіки, а тому, що їм колись сподобався мультфільм. І в більшості люди підуть на рівно такий же фільм, бо захочуть знову відчути ті ж емоції, які були у них під час перегляду оригіналу. А деяким глядачам подобається те, що вони знають, на що йдуть в кіно. Скажу так, деякі з діснеївських ремейків мені дійсно подобаються, як от Малефісента, Книга джунглів чи Аладдін. Але зараз це вже виглядає не як спосіб подати стару історію якось по-новому, а просто висмоктати вже з культової історії останні соки.
І заробити на цьому грошей. Підтвердженням цього є майбутній ремейк Ваяни. Мультику ще й 10 років немає. Причина зйомок ремейку наразі відсутня, але задля грошей чому б і ні? А тепер прикладу Дісней слідує студія DreamWorks, яка влітку випустить ремейк «Як приборкати дракона», хоча мультику всього років 15. Сподіваюся, що студії скоро зрозуміють, що поки що деякі ремейки по мультикам, які вийшли нещодавно, робити не слід, і знову будуть дарувати нам нові оригінальні шедеври, а не штампувати реалістичні фільми по мультикам, які особливо і не викликають у нас емоцій. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!